Дівчатка, вибачте, не маю жодного вибору. Любий, чи ти теж це бачиш? Таке гарнюще золотисте волосся. Ну, ми допоможемо цій крихітці. Ми станемо твоїми батьками, Крісті. Це що, дитина? Вона тут зовсім саменька, а нам потрібна прислуга. Слушна ідея. Мері, ти йдеш із нами. Ха, варто поквапитись. Дівчатка, сподіваюся, у вас все буде добре. Скоріше би потрапити додому. Аватар Ворлд, чекай на нас. Тобі там сподобається. Ласкаво просимо, крихітко. Нам не можна запізнюватися. Матусю, а де Мері? Сподіваюся, вона не загубилася. Аго, ти! Я вже тут. А ось і наш поїзд. Уся сім'я зібралася. Ходімо зі мною. Люба, тепер маєш собі помічницю в хатніх справах. Я так довго на це чекала. Не пощастило мені. Нарешті ми вдома. Miga World – найкраще місце у світі. Вперед, сім'є! А ти неси валізи. Як скажеш, тату. Ешлі, чи ти готова? Тоді повторюй за мною. Хе-хе, простіше не буває. Збирати сміття – це так весело. Так ми заробимо на смачний обід. Юху, матимемо їжу. А чи можна мені це? Ешлі, сміття не можна їсти. Але ж це так смачно. Люба, одного дня й ми будемо щасливі. Крісті, час прокидатися. Доброго ранку, Люба. Чи ти готова розпочати свій день? А вже ж, матусю. І не забудь почистити зубки. Хі-хі, це я вмію. А я поки займуся твоєю золотистою зачіскою. Який я маю вигляд, мамо? Просто неймовірний. А тепер душ, аби збадьоритися. Мені це подобається. Більше, ще більше піни. Крісті, чи ти готова? Це найкращий початок дня. Час причепуритися. Що ти сьогодні надягнеш? Заскладний вибір. Це і це. Ешлі, ти красуня. О, я зголодніла. Мерщій ходімо снідати. Люба, смачного. Смачніше годі й уявити.
Мамо, тату, ви найкращі. Прокидайся, неробо. О, котра година. Час для прибирання. А вже ж, мамо. Щодня одне й те саме. Поквапся, Мері. І не забудь прибрати сміття. Довірся мені. Ха, чудово, коли за збирання не треба платити. Мері, де мій сніданок? Хочу їсти. Ми чекаємо. Майже готове. Смачного, сім'є. Я доклала зусиль. Смачно, смакота, як у найкращому ресторані. А зараз час для десерту. Де наш пиріг? Хочу смаколика. Вам сподобається, обіцяю. Га, так краще. Хто хоче какао? Ой-ой, я ненавмисно. Як ти могла так вчинити? Мері, тебе покарано. Обід незабаром буде готовий. Кортить скуштувати. Смачного, Люба. Шкода, що в нас немає нічого кращого. Мамо, це смачно. Доню, ти така добра. Хі-хі, найкращий сніданок у світі. Офіціанте, чого хотілося би, панове? Хочу райдужний торт, а мені тістечко. Я буду полуничний десерт. Хвилинку, панове. А ось і ваше замовлення. Нічого смачнішого не куштувала. Сім'є, чим займемося далі? Шопінг? Обожнюю таке. Ова, тут сила-силенна всього. Люба, вибирай все, що завгодно. Гроші не проблема. Хі-хі, це і, мабуть, це. А тепер слід приміряти. Чи мені пасує? О, так, ти найвродливіша. А якщо так, ідеально. Отже, купуємо. З вас $100. А тепер гайда в кіно, Люба. Ми на місці. Гадаю, там морозиво. О, про мене не забудьте. На вигляд напрочуд апетитно. Для тебе все, що завгодно, крихітко. Мама з татом тебе люблять. А можна й мені морозивка? Забагато солодощів їсти шкідливо. Навіть не мрій. Ти погано поводишся, Мері. Мамо, хочу на атракціон. А як щодо мене? Нам 3 квитки. Зараз буде весело. Приємного відпочинку.
Ова, атракціони! Ти що тут робиш? Теж хочеш повеселитися? Залишайся тут. Навіть не думай йти з нами. Це нечесно. Геть, Мері. Сестричко, ти невдаха. Сім'є веселощі не чекатимуть. Я зачекаю на вас тут. Хочу покататися. Доню, ти на це заслужила. Повеселись добряче. Добре, хоч що тут немає Мері. Хлопці та дівчата, ми розпочинаємо заняття. Пані Керрі, мені час іти. Ешлі, що трапилося? Мені потрібно допомогти мамі. А як щодо знань? Матусю, я тут. Ешлі, я на тебе чекала. Час братися до роботи. Разом ми впораємося швидше. Маємо розпродаж. Не пропустіть. Що тут у вас? Найсмачніші вітаміни. Купуйте, не пошкодуєте. Ну ми скуштуємо. Дякую. Я теж хочу фруктів. А вже ж, пані, це дуже смачно. Я повинна їх скуштувати. Дякую. Бізнес налагоджується. Це все завдяки тобі, Люба. Хто розв'яже це завдання, хлопці та дівчата? А вже ж я. Відповідь 100. Ти впоралася, Крісті. Ти заслужила на відмінно. Крісті, ти суперова. А зараз за розкладом танці. Крісті, ми на тебе чекали. Покажи, на що здатна. Крісті, дуже талановито. Ти моя найкраща учениця. Мамо, тату, я хочу в коледж. Чи можна? І не мрій. Хто тоді прибиратиме в будинку? Але я хочу здобувати знання. Розмову завершено. Тебе покарано. На кухні багато чого треба поприбирати. Можеш розпочинати. А вже ж, мамо. І посуд не забудь помити. А вже ж, мамо. Чи можна мені до коледжу? Ха-ха, дзузьки. Мої батьки найзліші у світі. З днем народження, Крісті. Ова, сила силенна подарунків. Це все мені? А вже ж, Люба. Мамо, тату, я вас люблю. Крісті, ну ми розпакуємо подарунки. Мені вже й кортить це зробити. Все таке гарнюще.
Це найкращий день народження. Я найщасливіша у світі. Обожнюю бити байдики. Ми тебе не кликали, Мері. Але маю сьогодні день народження. Нам ніколи, не заважай. Я гадала, ми влаштуємо вечірку. Навіть не сподівайся. Хі-хі, навіть тортик не отримаєш. Це все для тебе, крихітко. А ти, Мері, поприбирай у моїй кімнаті. Ти невиправна, Меган. Доню, ти така добра. Ешлі, з днем народження.
Happy birthday!
Це мені? А вже ж, Люба, ти на це заслужила. Дякую, матусю. Так смачно. І ще дещо маю. Ова, книжка! Сьогодні здійснюються мрії. Зі святом, доню. Може, ми приготуємо іменинний чай? Чудова ідея. О, так, я встигла. Я надалі не житиму з ними. Чи ми часом не знайомі? О, не може бути. Дівчатка та миш – сестри? Не годна в це повірити. Гадаю, я знаю, в чому річ. Час дізнатися правду. Мама нам про все розповість. То я маю справжню маму? Дівчатка, ми вдома. Я неабияк хвилююся. Мамо, маю сюрприз. Дівчатка, вибачте мені. То ти наша мама? Але чому ти нас облишила? Я не мала грошей. Вибачте. Отже, маю сестер. І тепер ми разом. Дівчатка, надалі ми не розлучатимемося. Любий, незабаром наше життя зміниться. Мартіне, як ти міг так вчинити? Прощавай, невдахо. Мартін тепер мій. Між нами все скінчено. Не шукай мене. Любий, тепер ми будемо щасливі. Дихайте, пані, дихайте. Вітаю, у вас трійнята. О, вони такі миленькі. Дівчатка, мама вас любить. Я все вирішив. Крихітка Лілі житиме зі мною. Мартіне, ти не можеш так вчинити. Ха, ще як можу. Мартіне, зачекай. Дівчатка, нам час іти додому. Ми впораємося. Чим же вас нагодувати? Порожньо. Сподіваюся, цього вистачить. Мені потрібне молоко для малюків. Прошу, пані.
Але цього замало. З вас $10. Гадаю, я збанкрутувала. Смачного, дівчатка. Але у мене більше нічого немає. Вибач, Мері, я мушу це зробити. Тобі тут буде краще. Я відчиню. Вам подарунок? О, золота дівчинка. Ге, золота дівчинка. Тепер ви батьки. Чи ти зголодніла, Лілі? Хі-хі, також маю молоко, дрібното. Це вже занадто. Смачного, Люба. Ні в чому собі не відмовляй. Не поспішай, крихітко. Маємо ще десерт. Наші найкращі солодощі, панове. Подобається, Мері? Смачно. Доню, наш обід десь поблизу. Мамо, поглянь, що я знайшла. На вигляд апетитно. А на смак погано. Хі-хі, але ми впораємося. Мамо, тут сила-силенна всього. Чудовий улов, Кайлі. Найкращий початок дня. Ти чому плачеш, дрібното? Я зголодніла. Простіше не буває. Сіль покращить будь-яку страву. Сніданок подано, дрібното. Хі-хі, і не подумаю. Лови. Як тобі таке, Кім? Тебе покарано. Це нечесно. Вона просто нестерпна. Панянко Мері, час прокидатися. Спершу краса. Те, що треба. Хі, а де моя корона? Чудово. Почнімо.
Mm-hmm.
Обожнюю цю сукню. О, аби хоч не проспати. А ось і ти, Кайлі. Мімі, час на прогулянку. Поводься чемно, Мімі. І не забудь поснідати. О, Мімі, не можна так. Будь чемним песиком. Що? Знову? Ти така нечупара. Дякую, Кайлі.
Thank you.
Мімі тебе так любить. А тепер до крамниці. Мені потрібні продукти. А вже ж, Кайлі. Мамо, сьогодні маємо справжній обід.
Люба, ти дивовижна. Не дякуй, матусю. Смачніше годі й уявити. Доброго раночку, світе. Нарешті ти прокинулася. Берися до прибирання. Будинок має просто сяяти. А вже ж, Кім. Чому ж вони мене не люблять? Ось би мені знайти собі іншу сім'ю.
Yippee!
Юху, веселіше годі й уявити. А може, перекусимо? Морозиво забагато не буває. О, зимно. Але я впораюсь. Допоможіть. Панянко Мері, що з вами? Допоможіть. Хі, що сьогодні на сніданок? Це підійде.
Hmm.
О, мій живіт. Дитинко, чи з тобою все добре? Терміново в лікарню. Допоможіть моїй дівчинці. До палати, панянко. Ми вам допоможемо. Люба, це тобі. Час діяти, коханий. Є розмова, дрібното. Що сталося? Ха-ха, охолонь. Любий, проблему вирішено. Врятуйте, я потопаю. Тримайся, я тобі допоможу. О, мені зле. Я знайшла її в озері, пане. Вона в надійних руках. Кайлі, як ти? Що? Дівчатка, ви теж тут?
Hmm.
Не вірю власним очам. Ви мусите одужати. Дівчатка, ми знову разом. Мачуха хотіла позбутися мене. Бідолашна моя дівчинко. Вони ще пошкодують. Але що ми можемо вдіяти? Мамо, тату, моя сестра в небезпеці. Хто скривдив дитину? Розберися. Негайно. Довірте це мені. Аго ви, на вас чекають в одному місці. Ласкаво прошу. Це ваш новий дім. Злодіїв покарано. Добро перемогло. Чи є хто-небудь вдома? Мері, маю серйозне запитання. Чи ти будеш моєю дружиною? Хі, я згодна. Кохання навіки. Разом назавжди.
Діти, будьте щасливі. Ми надалі вже ніколи не розлучимося.
Yay!
Наказую влаштувати бал. Слухаюсь, ваше величносте. Так краще. О, мені щось зле. Люба, що трапилося? Зараз дізнаємось. Що це? У нас буде дитина. Спадкоємець? Юху! Ми станемо батьками. А це наша нова кімната. Але спершу прибирання. Поглянь, що тут. Має напрочуд стильний вигляд. О, мені зле. Не може бути. Майкле, в нас буде малюк. Несподівана новина. І дуже радісна. Мрії здійснюються. Мені недобре. Допоможіть. Лікарю, вдійте щонебудь. Матусю, вам все вдасться. У королівстві з'явилася принцеса. Крихітко, ти красунечка. Маєш королівський вигляд. Вітаю вас, дівчинка. Дякую, лікарю. Пане, все готове. Смачного, принцесо. Крихітко, а тепер спати. Майкле, нічого не вдасться. Ми мусимо це зробити. Крихітко, вибач нам. Кайлі, час прокидатися. Ми вирушаємо до замку. Крихітко, ти тут саменька? Ми щонебудь зметикуємо. Доведеться залишити тебе тут.
Дитина? Крихітко, чи ти не змерзла? Житимеш зі мною. Тобі сподобається. Мені нудно, хочу нову іграшку. А вже ж, Люба, ти знаєш, що робити. Не подобається. Хочу мокру битву. Як скажеш, Люба. Гі-гі, це весело. Бррр, а може не варто? Кайлі, припини, ти ж принцеса. Хочу в аквапарк. Як скажеш. Ха, я завжди перемагаю. Я готова веселитися. Постривайте. Від мене не вдасться втекти. Що ти робиш? Тримайся від нас подалі. Де твої манери взагалі? Юху! Чи ви це бачили? Я всіх перемогла. Люба, нам краще сховатися. Моллі, час обідати. Смачного. Мамо, поглянь, що я зметикувала. Моллі, ти геніальна. Я маю ще купу ідей. Ти будеш мною пишатися. О, те, що треба. Нічогенько. А тут що маємо? Готово. Чудово. І з цим я теж впораюся. Матусю, це тобі. Моллі, так гарно. Доню, вітаємо. З днем народження. Це все мені? Ви суперові. Саме таке я й хотіла. Ми тебе любимо. Ха, час для гри. Чекаємо тебе на балу. Ага, не дочекаєтесь.
Моллі, час обідати. Ох, я забула. Дякую, матусю. Смакота. Ти ще про дещо забула. А тепер до роботи. Мені так пощастило з донькою. Майстра викликали? У нас зламався автомат. Допоможіть. Простіше не буває. Не дякуйте. Ви мене врятували. Моя кавомашина не працює. Поглянемо. Готово. О, працює. Дякую, Моллі. Це моя робота. Решти не треба. Рада була допомогти. Сьогодні я пройду цей рівень. Аго, працюй. Мамо. Люба, що сталося? Мій комп'ютер несправний. Охороно. Нам потрібен майстер. Найкращий. І якомога швидше. Рівень не чекатиме. Одну хвилинку, принцесо. І тут треба поприбирати. А вже ж, ваша величносте. Вже краще. То й де цей майстер? Майже готово. Пані Моллі? Так, це я. На вас чекають у палаці. Залюбки. У Кайлі тепер чистенько. Ідеально. Добрий день, я Моллі. Полагоджу будь-яку техніку. Маємо проблеми з комп'ютером. Принцесо, я допоможу вам. Ха-ха, ти? Кайлі, поводься чемно. Що тут маємо? Майже готово. Ова, ніколи такого не бачила. І ще дещо. Геніально! Неймовірно. Теж мені. Я теж так можу. Золотисте волосся. І у вас також. А що як? Ти наша дочка. Перевіримо це. Просто зараз. Так нечесно. Не можу в це повірити. Ласкаво прошу. Нам потрібен генетичний тест. Гадаю, Моллі наша дочка. Ви звернулися за адресою.
Хутчіш кортить все дізнатися. Я вам повідомлю. Перевіримо. О, не може бути. Я так і знав. Моллі, ми сім'я. Ні за що. Доню, тепер ти з нами. Я принцеса? А вже ж. Це все маячня. Я тут принцеса. Сім'є, ми просто мусимо влаштувати бал. Це нечесно.